У першому відео система не спрацювала. У цій частині відео я змінюю роботу електродвигунів. Цей двигун, який був генератором, стає електродвигуном, а цей двигун на неодимових магнітах стає генератором. Подивлюсь, як спрацює така система. Перемикаю обмотки із зірки на трикутник під напругу 220 вольт. Тепер я підключаю прилад для вимірювання напруги, яку повинен видати генератор. Генератор на неодимових магнітах видав 253 вольта, але система не запрацювала. Чому? З проведених випробувань видно, що отримати безкоштовну енергію неможливо. Генератор дає напругу 253 вольта, а електродвигуну, щоб почати обертати генератор, цієї напруги чомусь недостатньо. На цьому можна закінчити і сказати, що отримати безкоштовну енергію за такою схемою неможливо. Пробую інші варіанти.
При обертанні генератора електродвигуном відсутня чомусь напруга. Викидаю щитки та з'єдную послідовно дві обмотки статора.
Вимірюю вихідну напругу з генератора, і знову її нема. Чому? Опір ланцюга обмоток статора такий самий, як на початку експерименту. Змінюю розташування магнітів на якорі. З'єдную обмотки статора паралельно. Напруги немає. Чому? Беру другий такий самий електродвигун. Перевіряю на працездатність. Працює добре. Розбираю двигун і міняю якір. Ставлю якір із магнітами з попереднього двигуна.
Перш ніж встановити якір у двигун, я повернув йому початкову начинку. Другий генератор видав з першого разу 187 вольт. Добре. На початку обертання генератора прилад показує напругу, яка з набором обертів пропадає. В чому справа? І це зовсім новий робочий двигун із магнітами. Ще спробую з'єднати дві обмотки статора послідовно.
З таким розташуванням магнітів в якорі генератор не дає напруги. В чому справа? Спробую змінити розташування магнітів в якорі. Наступне випробування – інше розташування магнітів у якорі. З'єдную дві обмотки статора послідовно. З таким розташуванням магнітів на якорі обмотки статора нічого не видають. Наступне розташування магнітів на якорі. Як бачите, робота генератора на магнітах також не дала позитивного результату.
Заміна двигуна дало ті самі результати. Якщо хтось робив генератор на магнітах, напишіть у коментарях, що я зробив не так.